Якщо ти хочеш придбати iPhone дванадцять Pro у дві тисячі двадцять третьому році і задаєшся питанням його актуальності і наскільки часу його вистачить, то це відео для тебе буде цікавим. Адже сьогодні ми поговоримо про важливі питання, які виникають у повсякденного користувача, який хоче купити даний смартфон і не знає, що від нього очікувати. В цьому відео ми поговоримо про автономність роботи даного смартфону, про взагалі його шустрість роботи, наскільки він швидко працює, які задачі на ньому можна комфортно виконувати, для кого цей смартфон підійде, що по камері, адже це дуже важливий також аспект. Обов'язково я продемонструю приклади фото і відео. Також ми поговоримо трохи про екран і про дизайн даного телефону. І в загальному я поділюсь враженням від використання даного телефону. Тому додивляйся це відео до кінця, і я буду тобі дуже вдячний, якщо ти напишеш любий коментар в підтримку мого каналу і не забудеш підписатись. Після того, як ми визначилися з моделлю, то ми обираємо колір і обсяг пам'яті. У мене iPhone білого кольору на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Якщо брати по кольору, то це справа смаку, але на мою думку, білий телефон виглядає дуже свіжо, кидається в очі і, ну, якось він гарніше дивиться. Якщо брати по практичності, так, практичність більш темного кольору фон, але тут знову ж таки ти вибираєш, який тобі більше подобається. Що стосовно пам'яті, то я вважаю, що краще брати на двісті п'ятдесят шість гігабайт, адже це буде з запасом, з урахуванням зйомки відео в чотири кей шістдесят еф пі ес, з можливістю встановлення багато програм і також багато фоток у галереї. Якщо брати по сто двадцять вісім гігабайт, то я вважаю, що це мінімум, який можна зараз обирати для даного смартфону. Що стосовно ціни даного телефону, то ринкова ціна за БУ варіант на двісті п'ятдесят шість гігабайт залежить, звичайно, від стану, варіюється від шістсот тридцять до шістсот п'ятдесят доларів. Багато в коментарях питають, де придбати можна вживану техніку, щоб вона була перевірена, щоб вона була якісна, щоб не було ніяких проблем, щоб давали гарантію і взагалі, щоб був хороший магазин. Цей телефон мені надав магазин iBoom. Я дуже їм за це вдячний і можу сміло сказати, що даний телефон дійсно гарно протестований. Я його сам особисто вже протестував, ніяких глюків немає, хороший стан візуальний, хороший стан батарейки, хороша також ціна, і можу сміло вам їх рекомендувати. Тому для вас я залишу в описі під цим відео посилання на їх інстаграм, там ви можете ознайомитися з інформацією, почитати. У них діють знижки на аксесуари, ви можете також отримувати хороші ціни і, відповідно, великий асортимент айфонів і іншої Apple техніки. Для початку давайте поговоримо про його швидкість роботи і задачі, які на ньому можна виконувати. Якщо взяти по переміщенню в меню, як все відкривається, як все гортається, все дуже плавно, швидко, анімація дійсно дуже красива, нічого не підвисає, все плавненько відкривається, закривається, всі меню, підменю, запис застосунків, і зараз ви це побачите. Якщо по застосунках, то в мене зараз все закрито. І, наприклад, відкриваємо налаштування. Ось таким чином швиденько воно відкрилось.
Все гортається дуже швидко, прокручування йде ленти теж швидке. Якщо перейдемо в загальні, наприклад, сховище, наскільки швидко воно прорахує. Ось, моментально воно все прорахувало. До речі, налаштування відкриваються, ну так скажемо, з певною затримкою на старих айфонах, і якщо телефон підвисає, то воно буде повільніше відкриватись, особливо прорахунок сховища. Ви, як побачили, відкривається дуже швидко. Що стосовно iOS, то встановлена версія шістнадцять три один, і, як бачите, на ній він працює дуже швидко. Якщо ми говоримо про стандартні програми, от, наприклад, відкрити годинник, якщо відкрити, наприклад, камеру, відкривається все дуже швиденько також. Переміщення між камерою, між режимами відбувається також дуже швидко. Тобто користуватися застосунком камери буде комфортно. Якщо взяти, наприклад, по відкриттю застосунків, от відкриємо YouTube. Перший запуск, він вже прогрузився, тобто максимально швидко все відкрилось. Як гортається в YouTube? Плавна прокрутка, нічого знову ж таки не підвисає, якщо швиденько прогортати, прогружається, ну це більше від інтернету залежить, але все швиденько, тобто нарікань немає. Якщо відкрити браузер, Chrome, наприклад, відкриваємо, можемо перейти, наприклад, на сайт, давайте тут є в нотатках вже на Apple, як швидко він відкриється. Ось вже прогружений сайт Apple. Дуже швиденько, і знову ж таки всі об'єкти зразу прогрузились, ніяких підвисань немає. Тобто, ну, реально телефон працює дуже шустро. Якщо ми говоримо, наприклад, якщо вас цікавить синтетика, то в AnTuTu він набирає шістсот дев'яносто тисяч балів. Це хороший результат, він буде дуже гарно себе показувати в іграх. Я в ігри не граю, я навіть не в курсі всіх цих новинок мобільного геймінгу, але він витягує дуже гарно. Я спеціально дивився відео в інтернеті, всі сучасні ігри він витягує дуже гарно на високих налаштуваннях. І якщо ти береш даний смартфон для ігор, це буде комфортний смартфон. Якщо брати по комфорту використання в іграх, то знову ж таки розмір тобі дозволяє комфортно все переглядати на такому екрані. І все розміщається, навіть якісь дрібні ігри, деталі ти будеш бачити на них дуже гарно. Що можна сказати стосовно екрану? Екран тут встановлений о лед на шість і один дюйма. Екран дуже чіткий, яскравий. Я, наприклад, яскравість ніколи не викручую на максимум, якщо на максимум поставити. От зараз в моєму приміщенні воно трошки так навіть на очі дає. Це на сонці дуже гарно ставити на максимально. І на сонці він себе показує дуже добре. Не дивлячись на те, що знову ж таки iPhone тринадцять, чотирнадцять вже є, які мають також дуже класний екран, все покращується, то даний телефон, інформація, яка буде там показувати на дисплеї, вона буде гарно читаємо навіть на сонці, або, знову ж таки, під певним кутом ти можеш все бачити, дуже хороші кути огляду, чітка плотність пікселей, тут дуже високе розширення, мінімальні рамки, так, ми вже забули про iPhone одинадцять, у всіх сучасних айфонів йдуть мінімальні рамки, які в очі, в принципі, не кидаються. Дуже гарно це все діло виглядає. Тому е, тут питань до екрану взагалі немає. Так, тут шістдесят герц, але Apple завжди робить настільки класно свою систему, от плавність анімації, плавність відкриття, Залежить від процесора, від заліза, то ну, працює, все відкривається швиденько і плавно. По прокрутці, наприклад, там в тому ж YouTube я показував, ви це побачили. Якщо вам цікаво по характеристикам, то можна перейти в програму і подивитися, що тут по параметрам. Тут стоїть Apple A чотирнадцять Bionic, шість цілих одна десята дюймів екран, як я сказав, камера і передня, і задня йде по дванадцять мегапікселів. Якщо ми говоримо про оперативну пам'ять, то тут їх шість гігабайт, цього також достатньо на дві тисячі двадцять третій рік. Якщо говорити про акумулятор, то можемо зразу перейти в параметри. Заходимо ми в акумулятор, зразу покажу справність акумулятора, тут дев'яносто один відсоток ємність. Тобто даний акумулятор втратив дев'ять відсотків і навіть на такому, скажімо, етапі дев'яносто один відсоток тримає даний телефон заряд дуже добре. Якщо перейти, наприклад, в графік використання даного смартфону, так, побачимо на цифру три години двадцять чотири хвилини включений екран. Можете побачити, чим я користувався. Це YouTube, робив тест Benchmark, Safari, тобто соцмережі, різні такі дрібні програми, які відкривав. Але ось в такому навантаженні три години двадцять чотири хвилини він був включений, зараз п'ятдесят сім відсотків. Відповідно, заряджений він був, як тут по графіку показано, на дев'яносто дев'ять відсотків. Бачимо, скільки він втратив за цей час енергії, так, відсотків, і бачимо, скільки він протримав. При тому, що AnTuTu Benchmark він тут взяв двадцять вісім відсотків, тридцять п'ять, тридцять дві хвилини він працював, і він дуже прожерливий. Тобто він багато з'їв енергії, якщо б я його не включав, то відсоток заряду був би набагато більше. В середньому я рахував, якщо брати от навіть при такому використанні, як я його тестував, то даного телефону ще вистачить орієнтовно на три з половиною-чотири години часу. Тобто при такому навантаженні, як зараз, то орієнтовно сім-сім з половиною годин точно він би протримав. Якщо ми не беремо до уваги AnTuTu, і якщо б я не користувався на максимальній яскравості, як я користувався на максимальній, я тестив даний телефон і інтенсивно його використовував, то відповідно він би протримав мене ще більше. Якщо говорити про бездротові мережі, Wi-Fi, Bluetooth, AirDrop, все працює без нарікань, все дуже гарно спрацьовує, ніколи глюків у iPhone, в принципі, в цьому плані не було. Також не було глюків зі зв'язком, все працює також гарно по мережі. Якщо ми говоримо про Face ай ді, зараз я його продемонструю, як він спрацьовує. Максимально швидко він відкриває. При тому, що я трошки не з того ракурсу і далеко. Тобто Face ай ді тут працює дуже швиденько. Для мене також є дуже важливим моментом, як телефон по зручності. Якщо говорити про iPhone дванадцять Pro, то він в руці лежить гарно. Наприклад, Pro Max це не моє, він вже завеликий для мене. Мені комфортно тримати даний телефон біля вуха, мені комфортно користуватись ним однією рукою. Так, звичайно, ти не будеш дотягувати все одно до верхньої частини, але ним можна користуватись однією рукою, тобто зручно. В Pro Max вже хочеться двома руками взяти. Якщо ми говоримо про якість виконання, то дуже класно і приємно він лежить в руці, тактильні відчуття дуже гарні, він не слизький, він з руки не вилітає. В принципі, нічого мені в руку не ріжить оця частина, наприклад, в долонь.
А, ну, взагалі, по габаритам от і по вазі прошка буде добре. Ну і наостанок ми протестуємо камеру. Ти зараз можеш побачити приклади фото і відео і оцінити якість зйомки на даний смартфон. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково став лайк, підписуйся на канал і не забувай писати в коментарях, що ти думаєш про даний смартфон. І якщо в тебе є якісь питання, то пиши, я з радістю тобі на них відповім. Зараз іде запис відео в чотири кей шістдесят еф пі ес при мінімальному освітленні. Ось таким чином виглядає картинка в цілому, якщо от знімати моє робоче місце. Ось там єдине, що лед стрічка світиться. Взагалі оцінюйте якість і чіткість картинки, наскільки кольори гарно передаються. От навіть можна подивитись на сам екран, дуже класно картинку передає на екрані. Якщо подивитись на різні об'єкти, то ось так це виглядає. Якщо максимально, наприклад, приблизити, дуже гарно фокусується, швидко. Якщо перевести от знову ж таки на мишку поруч, теж сфокусувалось максимально близько, максимально швидко. На телефоні воно трошки загубилось, так як там багато об'єктів, але от фокус знов воно втримало. Якщо перевестись, наприклад, далі, навестись на колонку, дуже плавна картинка, стабілізація дуже хороша. В айфоні, напевно, краща стабілізація зі всіх смартфонів взагалі, які є. Ось так воно передає різні об'єкти. Ну і відповідно зразу ви можете чути звук, так? Адже запис ведеться на мікрофон камери. Ось так.